Пане президенте, те, що ми бачимо, фактично Росія відмовилась від пропозиції Сполучених Штатів. Попри це, щойно з'явився твіт президента Трампа, де він називає цю розмову хорошою, продуктивною. Ви вже цього тижня говорили про те, що Росія намагатиметься затягнути в деталі ці перемовини, аби не досягти ніякого припинення вогню насправді. Яким буде ваш меседж президенту Трампу в мові, яка, можливо, у вас відбудеться? Чи спробуєте ви донести це до нього? Дякую.
Я завжди пробую робити все по максимуму заради результату. І результат тут він для всіх, бо мир він не тільки для України. Передусім для нас, бо у нас війна, але для всіх важливий. І для президента Трампа, я вважаю, важливий, тому що він про це говорив, він лідер Сполучених Штатів Америки. Америка хоче закінчення війни. Я вважаю, для всіх. Мир не потрібен тільки Путіну. Або потрібен мир Путіну такий, яким він його бачить. Не як весь світ, а як він його. Я вважаю, що а, важливі речі дотиснути безумовні кроки. Не виходить, я не знаю, а, діалогу щодо припинення вогню на морі, в небі а, і на фронті, але максимально, максимально зробити кроки. Це кроки. Це не слабкість таке пропонувати. Це сила. Що закінчення війни – це сила. Початок війни – це слабкість. Все навпаки. Людина зі зброєю, яка прийшла до нас, вона слабка. А людина, яка стала захищати себе, от ця людина сильна. І саме так. І тому я вважаю, що президент Трамп, він, він вирішив, він, я вважаю, цей стрибок, він був правильний, те, що він сказав, що давайте спробуємо ceasefire. І, але Путін, він просто не очікував, що ми підтвердимо це, тому що він грається, ну, в іншу зовсім історію. Що хоче Путін? Я б дуже хотів, щоб президент Трамп, він а, почув і, і почув, і побачив це. Що хоче Путін? Передусім. Путін хоче зробити кілька наступальних дій. Як ми і сказали, на Запорізькому, а на Сході продовжити, на Запорізькому, на Харківському, на Сумському напрямку. Він буде спробувати це зробити. Для чого? Для того, щоб максимально тиснути на Україну. Коли це буде відбуватися? Повірте мені, він буде все це спробувати робити найближчі місяці. Так воно буде відбуватися. Він буде хотіти йти, йти вперед, максимально зайти на нашу територію. Йому все одно, скільки людей у нього загине, все одно. Про це можна більше не повторювати.
А, тобто цінність людей і немає ніякого. Він разом зі своїми корейцями, тощо, друзями в Ірані, з шахедами. Він хоче максимально зайти на наші території для того, щоби... А тепер я поясню для чого. Для того, щоби в якийсь момент а, піти на ceasefire з ультимативними меседжами до України. Саме для цього, щоб бути в більш вигідній ситуації і щоб був максимальний тиск на Україну, на наших людей, на мене безпосередньо. І це факт. І саме він цього хоче. А ультиматуми можуть бути, ну, різного характеру. Ми ж чуєте деякі меседжі. Ось що він хоче. Тому нам потрібна тут сила Америки, принциповість, стояти на своєму і тиснути на нього.